Всім привіт! Нарвали перчику свого, щоб нажарить. Починає красніть уже і жовтіть. Дуже гарно є навіть такі екземпляри. Це не найбільші екземпляри, які є на кущах. Хто там чхає? Ось такі із свого насіння збираного. В тому році, о, куриця перебиває. В тому році садила з купленого. Воно не F1 було, назбирала насіння і в цьому році вже не купувала, а із свого. І тепер бачу, що збирала також і ротунду, але її там щось мало, і вона, ну, цьогоріч вона у програші, можна сказати, в порівнянні з оцими перцями. Буду збирати ось оці червоні, ось оці великі, і ось оці жовті. Їх досить чимало кущів є ось також. Це з одного куща, бачите, він наче один такий довгенький, а один трошечки щось йому завадило пипку відростити. Але це з одного куща. Дуже гарні. Є ось такі, не пам'ятаю, щоб я збирала з таких насіння, вони не надто товстостінні. Ну, так, середні. Середні. Це ваговози, так би мовити, гарні. А це такий середній йде. Зараз помию, бо вони такі в пилюці були. Помию їх. Що там ще у мене є? А отакі, я пам'ятаю, збирала в тому році. Вони невеличкі, але по вазі, що оцей йде, що ось оцей жовтий. Значить, цей дуже товстостінний. Солодкі, добрезні, без хімії. Пророщувала я в кінці лютого, а садила на розсаду у будинку на початку березня. Це з відкритого ґрунту, це не парникові. Північ України, Сумщина. Бо, може, хтось напише, що ми вже десь їмо. Ну, може, центральна і південь вже на всю котушку свої їдять з ґрунту. А в нас півліта. Наче та зима була, а не літо. Ось отакий ще не знаю. Вон сонцем припекло. Також не збирала, де воно взялося, чому перезапилилось. Зараз почистимо, побачимо, яка м'якоть. Пішла, взяла ваги. Зараз подивимося. Хоча це ще й не рекордсмени. Рекордсмени ще зелені висять на кущі. 216 грам перчинки. А ну, інша.
Нормально. Нормально. А ну оця, що вона мені здається. А мені здавалась такою важкою, наче як ота жовта перша. Все одно дуже гарний перець. В цьому році в нас значно менша ділянка. Разів у 5. Угу, 160 грам, нічого собі. Гарнесенький. Це такий вже пішов. Не знаю, де він взявся, насіння такого я не збирала. Хоча також непоганий. У нас у магазині лежить перець отакий. О, оце отакого зразку, отакий увесь по 91 гривню за кілограм. Чудові перчини. Такий маленький навіть. Що це тут виходить у мене кілограм перцю, грубо кажучи. Цієї миски 83 грами. Бачите. Пішла, безплатного нарвала. З неба впало. Ой. Це я читаю коментаторів під відео в Тіктоці, хто виставляє своєю городиною. То ті кажуть, не ті, а їм пишуть, що хорошо, як у селі. Відкрила морозилку, достала кілограм м'яса. Пішла картоплі набрала на городі. Так і оце. Клас. Так, тепер побачимо, скільки тут вийшло. 1300 грам, миски 86 грамів. Ну, хай скидаємо. 300, 1300. Кіло 300. Ось такий м'ясистий. Боже, сантиметр цілий м'якоті. Цей жовтий, він дуже солодкий. І оцей червоний, де він? Той, що був такий невеликий. А, ось він. Ось. М'якоть товщина яка. Насіння на продаж я не збираю, я цим не займаюся. Тільки для себе. Просто хочу показати, що можна із свого насіння без хімії, без міндобрива, без ніякого. Лише один раз здобрене зеленою тією бурдою кропива, всяка зелень настояна в воді, розведена. У нас є відео, багато відео на каналі. І в тому році, і в цьому році ми піддобрювали. І все. Навіть без поливу. Посадили перець. Зараз сходимо, я покажу, де він росте.
Взяла ось трішки собі спробувати. Знаєте, такий смак солодкий. От є з чим порівняти. Раніше я дуже часто вирощувала білозерку. Він чудовий на ранню продукцію і все таке, але от отакого перцевого смаку, як в отаких перцях, немає. Взагалі немає. Такий смак, аромат. Він відчувається, що дійсно солодкий перець. Ось наша діляночка. Висадили із стаканчиків по два перчинки в кущику, по дві перчинки. Полили гарно водою, вода втала, загорнули. Тоді, як він укорінився вже, і ви бачите, що він пішов трішки в ріст, він прийнявся в землі, піддобрили нашою бурдою, як ми її називаємо, і все. Посуха, не посуха, дощ, не дощ. В цьому році трошки таки дощі проходили. Ну, червень взагалі був холодний, морозяний. Ми його висадили вже, бо він навіть почав цвісти в стаканчиках. Була не була, тому що або він у стаканчиках переросте й постаріє, або в землі отут замерзне. Заморозки були конкретні. І травень, і червень дуже холодний був. В тому році перець був на тій ділянці, де зараз пуста, де була цибуля, також не поливався. А в тому році літо було дуже посушливе. Так що перець у нас аж ніяк не поливається. Ось я вже придивилася собі на насіння. Ось, до речі, цей жовтий, що я чистила. Ось він. Два кущі, і, певно, вони однакові сорту попалися жовті. І ось буде жовтий. Червоні великі, всякі ось. Охоронниця спить. Кіцюню, ти втекла від своїх дітей. <laughs> Замучили тебе. Оце такі перчинки. Оце такі перчинки. Ну, ось ротунда жовта попалася, але мало. Чомусь мало. Погана сходжуваність була насіння. Оце така діляночка. А на наступний рік мама каже, взагалі два рядочки і хватить з нас. І хватить з нас. Ну, ось ротунда. Ну, ще вона не стигне. Ось цей червоний. Ось уже відривали, їли. Видно. Оце такі перці. Я не знаю, для кого перець проблемна культура. Для мене це як 2 плюс 2. В мене ніколи не було. Відколи я сама вирощую, а не розсадою купую, в мене ніколи не було проблем з перцем. Ось цей жовтий також. А, припалився. Це в обіди. Сьогодні наче прохолодніше, а так в обід буває дуже-дуже палюче сонечко. Дуже. Це не знаю, який буде. Червоний, здоровезний. Оце такі справи.
Я дуже задоволена перцями. Зараз почистила вже, зараз піду. Цибульки ще до них, да на сковорідочку. Смакота. Смакота. Свіженьке. Були в мене коментатори, які не вірять, що це все вирощується без хімії, що люди на полях, да, яку хімію проти крапельний полив, а у вас отакий, не може бути такий результат вдома. Ну, я не знаю, що вам сказати. Я не знаю. Моя правда при мені, і я то знаю, що я вирощую для себе. Я ж не на продаж його вирощую. Який толк мені пхати туди хімозу, щоб воно виросло, як моя голова завбільшки, щоб тільки здорове було. Ні, ніякого толку нема. Так. Пішла я готувати той перчик. Вам гарного дня бажаю.